Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Дітки, звук чого ви зараз почули? Вірно, звук дощику. Через поле, через ліс дощик воду в торбі ніс. Розірвалася торбинка, синьоока хмаринка. Розлилася вмить вода, отака з дощем біда. Дітки, влітку дощик буває короткочасним, теплим та веселим. Він поливає дерева, траву, кущі, землю. Улітку дощики рясні та короткі. Коли світило сонечко та йшов дощик, ми називали його сліпим, адже промінці відсвічувалися в його струменях і сліпили очі. Хмарка з дощем швидко з'являлася і швидко зникала, проливши дощик. А іноді з'являються великі хмари, і тоді дощ ллє, як із відра. Такий дощ ми називали зливою. А восени дощі довгі, сіють дощову воду, немов з якогось чарівного сита. Дрібненькі каплі струмені летять із хмар на землю. Такий дощ називають мрякою. Осінній дощ, осінній дощик, він йде, він лє, мрячить, полоще, холодну землю поливає. Іде, іде, кінця немає. Рясний він, неприємний дуже, поналивав кругом калюжі. Це, мабуть, хмарки плачуть діти за сонечком, теплом та літом. А зараз, дітки, давайте пограємось. Відповідайте мені так або ні. Дощик лє із сонечка? Ні. Дощик іде із хмаринки? Так. Птахи літають під струменями дощу?
Ні. У дощову погоду слід користуватися парасолькою? Так. Молодці, дітки! А зараз зберемо краплинки веселого літнього дощику та сумного осіннього дощику у мисочку. Але спочатку зробімо пальчикову гімнастику разом із дощиком.
Капав дощик на долоньку. Кап-кап-кап, кап-кап-кап. Не минув він жоден пальчик. Кап-кап-кап, кап-кап-кап. Раптом дощ пішов сильніше. Шльоп-шльоп-шльоп, шльоп-шльоп-шльоп. Ми побігли в дім скоріше. Топ-топ-топ, топ-топ-топ. Повтори ще раз. Капав дощик на долоньку. Кап-кап-кап, кап-кап-кап. Не минув він жоден пальчик. Кап-кап-кап, кап-кап-кап. Раптом дощ пішов сильніше. Шльоп-шльоп-шльоп, шльоп-шльоп-шльоп. Ми побігли в дім скоріше. Топ-топ-топ, топ-топ-топ.
Дітки, для нашої сьогоднішньої роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, пластилін синього чи голубого кольору та будь-якого кольору пластилін для нашої мисочки. Починаємо. Дітки, відрізаємо від нашого синього пластиліну шматочок і будемо з неї, з нього робити хмаринку. Розминаємо добре в долоньках, щоб він в нас нагрівся. Робимо, дітки, з нього ось таку кульку. Тепер беремо наш чистий аркуш, беремо нашу кульку, кладемо її ось тут угорі, добряче притискаємо, малята, і починаємо її ось так розплющувати для нашої хмаринки.
Робимо ось таку гарну хмаринку, з якої потім піде дощ. Ось така хмаринка в нас з вами вийшла. Тепер відставляємо наш аркуш, беремо наш пластилін, відщіпуємо ось такі, малята, невеличкі шматочки, з яких робимо невеличкі кульки. Так, дітки, отже, ось такі кульки я зробила. Тепер беремо, прикладаємо, притискаємо добряче, і в нас з вами виходять ось такі краплинки. Робимо дощик. Ось такі краплинки в нас з вами вийшли. Знову відкладаємо наш аркуш, малята. Беремо ось такий невеликий шматочок пластиліну, з якого будемо робити тарілочку. Зробили ось таку кульку. Тепер, дітки, ми її розплющуємо ось так. І починаємо робити з неї ось таку невеличку прямокутну деталь. Може, овальну, в кого як вийде. Ось така вийшла в мене. Тепер беремо знову ж таки наш аркуш. Малята, прикладаємо ось так однією стороною і ось цю верхню сторону ми дуже добре притискаємо. Тільки верхню. Ось так. Тепер відгинаємо наш шматочок пластиліну та прикріплюємо лише ось так бокові сторони. Бачите, як я це роблю? А ось цю, що залишилася, ми її трішечки ось тако відгинаємо. В нас виходить гарна мисочка. Тепер, дітки, беремо наші краплинки та ось так трішечки прикріплюємо до нашої мисочки. Ось так. Ніби вони сюди падають саме у нашу мисочку. І робимо їх на нашому аркуші. Показуємо, що вони сюди впадають. І ось така мисочка повна наших краплинок дощику в нас з вами має вийти.